Вітаю всіх підписників цього каналу. І сьогодні відкриємо досить таки рідкісного персонажа. Персонаж, який виходить у 28 mm тільки в настільній грі «Імперія атакує», і більше я, власне, ніде його не зустрічав. І це у нас Grand Inquisitor, такий, знаєте, високий або головний інквізитор, перший інквізитор. Він з'явився ще в серіалі «Повстанці», ну і так склалося, що був знятий тільки, наскільки я розумію, тільки в серіалі «Обі-Ван», в тому провальному, страшному і нецікавому для більшості глядачів. Але в мультсеріалі він показав себе досить крутим антагоністом, саме принаймні в першому сезоні. І єдина фігурка, дійсно, яку я взагалі бачив десь в настолках, по ньому саме в цій грі. І тут ми, значить, попередньо бачимо, що десь отака у нас фігурка. Він зі своїм класичним подвійним мечем, який ще й крутиться. Також тут у нас мають бути командні картки, скірміш картки, ну і картки агента, і ще якась картка події чи чого там. Ну, зрозуміло, тут мають бути ще місії. Ось так воно виглядає, бачите, ще запакована. І зараз ми з вами її будемо відкривати і глянемо, що й до чого в ній. Що ж, глянемо, що тут всередині. Ух, так. А всередині у нас така, значить, от тут вкладиш красивенький. Я, знаєте, буду, мабуть, від'їжджати. Так, від'їжджати, від'їжджати. А, щось не хоче від'їжджати. Тут у нас, а це у нас для місії. Тут, до речі, що у нас тут написано? Написано у нас тут, що це у нас потребує лише основну частину. Так. І все. Тобто він не йде до якогось доповнення, а якби доповнює основне ваше видання, стартовий набір. І тут, в принципі, да, по тайлам ви можете бачити, чи оцим от по картоночкам, які ви складаєте, ви от для місій А і Б можете використовувати тільки те, що у вас іде в стартовій коробочці. Ось так я розклав вам картки. І тут у нас дві доповнення по ноліку, на двоєчку, ну і відповідно є ще зброя для ваших компаній. Зрозуміло, картки впливу, інші якісь картки, там я навіть не знаю для чого, оскільки проходжу компанії, обично вони навіть не знадобляються. Дві картки для витягання його місії, що в принципі дуже цікаво, тому що це додає ваш пул місій. І найголовніше, єдина картка, не дві, там не 10. А в цій грі, ви знаєте, іноді буває дві картки, тобто для місії окремо, для сутички окремо. І от вона одна на всі випадки, так би мовити. І коштує він у нас всього 9, що в принципі доступно із 40 очок для сутички. Житухи у нього аж 15.
І швидкість 5, тобто він, по суті, як оці охоронці імператора, тобто доволі мощний. Атакує трьома кубами, ну і також має певні специфіки. По-перше, у нього є крутий захист білим кубиком, і якщо він кидає тільки один білий кубик, він ще плюс одну броню отримує з чорного кубика, просто десь береться. Ну і також може пристально кидати свій lightsaber, тобто атакує ще двома кубами, красним і жовтим. Ну, тобто це йде окремо як окрема дія. Ну і також він може за оці галочки докупити мінус по броні у ворога. Тобто, як на мене, дуже потужний антигерой. А я нагадаю, антигероїв тут дуже мало, всього-навсього 6 користувачів сили антигероїв проти двох десятків зі світлої сторони. І найцікавіше, що вас точно цікавить, ось так виглядає фігурка. І зараз ми її побачимо на 3D. Не зовсім рівно, але в принципі поправимо. Я про його меч, а про його, в принципі, статуру, то взагалі можна сказати очень і очень даже класно. Чудово. Деталізація, хороша висота для 28 мм, це 1 до 56, тобто десь приблизно в два рази більше, ніж 72 масштаб. Всіми улюблений. Ну, мордочка, так би мовити, така, як має бути, полосата. Розфарбовувати його, думаю, можна буде, ну, не так легко, але можна буде. І, в принципі, єдиним аналогом, з яким його можна було б, по суті, порівняти, є Дарт Мол. І це буде Дарт Мол, ми розпакуємо його трошечки ще пізніше. Я знаю, затягнув з цими розпаковочками, але я не хотів вас, скажімо так, постійно напрягати тільки одними розпаковками по Імперії атакує. Відповідно, Дарт Мол будемо розпаковувати пізніше, а і це буде вже, мабуть, фінальна розпаковочка по цій настолочці. Так що скажете, фух, нарешті, от, відпочинете від цих розпаковочок. Але тим не менше. Повернемось до grand inquisitor. Він є такий крутезний і серйозний супротивник. І насправді він один із тих, хто дійсно навіть краще за імператора підходить під період, який, власне, імперія атакує і відтворює. Тобто це п'ятий-шостий епізод, тобто після четвертого. І оскільки він дійсно полював на джедаїв, і багато саме в цій настолочці героїв, в тому числі джедаїв, із цього періоду, який можна по суті порівняти з періодом мультиплікації по повстанцям, то він ідеально сюди вписується, і в кампаніях, скажімо так, його зустріти, мабуть, буде страшнуватенько. Можливо, не настільки потужний, як Дарт Вейдер, але що, в принципі, Він не міг би з ним тягатися. Але навіть за правилами цієї гри можна буде поставити його проти Дарта Вейдера. Самі розумієте, sith між собою там завжди конфліктували. І в цій грі, єдиній грі, де можна дійсно там темну сторону ставити проти темної, штурмовиків проти штурмовиків і так далі. Ну і відповідно, ще можна додати найманців. Він іде саме як прихильник імперії, в той час як Дарт Мол буде йти як найманцем. Тому, так би мовити, сутички з іншими sith очень даже можливі. Ну, а також можливі навіть союзи, тобто можна найманство, а через наймитів можна, якщо я не помиляюсь, то навіть якось приєднати і найманих джедаїв. Вот. В общем, так складно, але тим не менше можна розігнати різноманітні сценарії по зоряним війнам, і це єдина настолка, де так настільки широко можна поєднати. Ну, як з піратами там Езра Бріджер співпрацював, так і тут можуть бути різні варіанти. Ну, так само, як з Молом Езра Бріджер був змушений співпрацювати. Ось така от моделечка, як на мене, вона суперова. І давайте я вам просто покажу з тих, що в мене доступні тут і зараз. Це у нас, по суті, головна героїня, яка могла б йому навалять. Так, я сподіваюся, вона стане в фокусі. От. Це наша Асока. Чому вона така, ну, скажімо, дещо схожа в поза, тому що вона також по файтерськи, так би мовити, присіла в колінях, і тобто вона теж приблизно десь його зросту. Тобто вони не весь зрост стоять, а так наприсівши. От, так би мовити. Ось так вона буде поруч з ним виглядати, ну, щоб ви розуміли, як би мовити, як одна фігурка буде поруч з іншою. І я думаю, що він ідеально підійде навіть на битву при Хоті, чи там події після цієї битви, коли вони бігали по базам. Спробую вам якось зробити розбір класного доповнення про Хот, повернення на Хот, адже я пройшов кампанію, і я думаю, мені буде цікаво вам розказати, так би мовити, відео на рік після використання, так би мовити, цього доповнення. Тому ставте, будь ласка, колокольчики, пальчики вгору, додавайте якийсь актив, коментарі. Не будьте грінчами, все-таки новий рік на порозі. Давайте спілкуватись у коментарях. Дякую вам за увагу. І якщо потрібні фігурки по Imperial Assault, є невелика колекція, але вона таки доступна в Україні, вже привезена, все лежить. Загляньте, там внизу є в описі під відео, де взяти, де можна подивитися, що по чому зрозуміти і придбати собі. Якщо ви збираєте цю настілочку, розширте свою колекцію, отримаєте чимале задоволення, тому що коли у вас в додатку випадають якісь унікальні вороги, ну, це дійсно вносить класне таке різноманіття. Плюс додає карту, ну і крутого персонажа. Тому поповнюйте свою колекцію і до зустрічі!